Шахтарську мій, ти крапкою малою на карті області великої стоїш. Та як всі інші села і міста Донбасу, його ти славу зміцнюєш, ростиш. У цьому тихому, потопаючому в зелені містечку, на території селища Шахти тридцятої розташована загальноосвітня школа першої-третьої ступенів номер чотири. Її історія починається з тисяча дев'ятсот двадцять першого року, ще коли вона була чотирирічкою. Зараз це триповерхова будівля, освітлена яскравим сонячним промінням, як надія на щасливе майбутнє. В школі навчаються триста тридцять учнів, з ними працюють тридцять педагогів, шестеро з яких учителі-методисти і шестеро старші учителі. Є в кого повчитися молоді, а її чимало. Серед дванадцяти молодих учителів десять колишніх випускників. Їм насамперед розвивати кращі традиції рідної школи. А такі традиції, безперечно, є. Нелегкий через економічні негаразди сьогоднішній день школи. Але її колектив, очолюваний творчим, енергійним директором Болдиревою Галиною Володимирівною, заступником директора з навчально-виховної роботи в середній і старшій школі Сухоруковою Аллою Анатолівною, заступником директора з навчально-виховної роботи в початковій школі Грищенко Наталею Григорівною, заступником директора з виховної роботи Чичугою Галиною Олександрівною, докладає зусиль, щоб долати труднощі. Педагогічний колектив сумлінно працює над проблемою забезпечення рівнодоступної, якісної освіти з метою формування висококомпетентної особистості засобами інноваційних форм і методів. Школа охайна зовні і затишна всередині. У ній зі смаком оформлені кабінети, комп'ютерний і спортивний класи. Тут подбали і про емоційне розвантаження педагогів. З ініціативи директора переобладнано методичний кабінет, де учителі мають змогу поспілкуватися, налаштуватися на урок, підготуватися до занять наступних. Загальноосвітній заклад збагачує своїх учнів глибокими знаннями, дбає про їх усебічний розвиток, адже недаремно зроблені вагомі кроки школи вперед. А саме, з дві тисячі третього року школа стає україномовною, суспільно-гуманітарного профілю, економічного напрямку. В дві тисячі четвертому році стала опорною в освітньому окрузі номер два.
В дві тисячі п'ятому році школа перейшла на модульну систему навчання з вивченням двох іноземних мов – англійської та французької, а також стала базовою з проблеми використання інноваційних форм і методів при організації роботи з педагогами та учнями. В дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому навчальному році в школі проводиться експеримент щодо впровадження у виховну систему роботи діагностично-проєктуючого комплексу вітчизняного класика психології професора Киричука «Універсал». В цьому ж році школа презентує досвід роботи на рівні міста з проблеми «Комплексний підхід до формування професійної компетентності учителя». А в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому навчальному році увійшла в експеримент щодо впровадження рейтингової системи оцінювання навчальних досягнень старшокласників в умовах модульної технології на рівні школи-лабораторії. На даний час школа входить в п'ятірку кращих за рейтинговою таблицею серед загальнонавчальних закладів міста. Звичайно, проблем у роботі школи вистачає, та педагогічний колектив бачить результати своєї праці, ставить нові завдання, що їх диктує час, шукає шляхи їх розв'язання. Він впевнений у своїх силах, а це запорука дальшого поступу. У цьому дружньому, творчому, працелюбному колективі й працює вчитель початкових класів вищої кваліфікаційної категорії, учитель-методист Грищенко Наталя Григорівна.
Сьогодення української школи потребує пильного погляду та нових досліджень у методиці навчання дітей читати. Навчити дітей правильному, швидкому, усвідомленому, виразному читанню – одне із завдань початкової освіти. І це завдання дуже актуальне ще й тому, що читання відіграє велику роль у навчанні, вихованні і розвитку людини. Беручи до уваги актуальність цього питання, я стала працювати над проблемою удосконалення навичок читання учнів початкових класів за технологією Всеволода Миколайовича Зайцева. Я чітко розумію, що шлях до успіху в навчанні лежить через уміння швидко і свідомо читати. І це є провідною ідеєю мого досвіду. Перед собою поставила мету – визначити більш ефективні методи, прийоми, які сприяють розвитку й удосконаленню навичок читання. Ознайомившись з технологією удосконалення загальнонавчальних умінь в початковій школі Зайцева, я визначила для себе пріоритетними такі цільові орієнтації, як діагностика, технологічне управління навчальним процесом, досягнення оптимального читання в других-четвертих класах сто двадцять слів за хвилину, збереження навчальних умінь в період канікул. Технологія моєї педагогічної діяльності відображена в розробленій мною моделі «Основні шляхи вирішення проблеми удосконалення навичок читання». Моїм першим кроком є визначення і аналіз наявних умінь і навичок читання, а показники заносяться в таблицю. Як наслідок систематичної роботи вони змінюються. За результатами таблиці ведеться облік індивідуальних досягнень учнів з читання і розроблений мною читацький рейтинговий журнал впродовж усього навчання в початковій школі. В науково-методичній літературі з даної проблеми і завдяки існуючому практичному досвіду визначили чинники, що позитивно впливають на вироблення техніки читання. Постановка правильного дихання, артикуляція, дикція, розширення поля читання, подолання регресій, розвиток антиципації, розвиток оперативної пам'яті, робота над складними словами, поступовий перехід від читання вголос до читання мовчки, урізноманітнення видів читання. Формування і удосконалення навичок здійснюю в процесі вправ і за їх допомогою працюю над оптимізацією зазначених вище чинників. На кожному уроці читання впроваджую п'ятихвилинки читання додаткової літератури і періодично самоперевірку учнями темпу читання. Матеріали для п'ятихвилинок читання майбутніх першокласників добираються учнями четвертого класу і оформлюються в книжки-читалочки. Тексти в них розташовані в порядку зростання за об'ємом. Вони доступні для сприйняття першокласниками. Кожне оповідання вимагає осмислення прочитаного і несе повчальний виховний зміст. Оформлюю такі книжки для учнів других-четвертих класів.
Якісне звучання голосу залежить від дихання. Внаслідок невміння регулювати дихання при читанні учні захлинаються, роблять вдих посеред слова, гублять закінчення, а це істотно погіршує техніку читання.
Ще раз. Добре, взяли м'яч в руки, вбиваємо м'яч. Задуваємо свічечку, яка зблизька. Так, добре, досить.
Розбірлива й чітка вимова звуків, складів, слів можлива лише при бездоганній роботі всіх органів артикуляційного апарату.
Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Беззуба посмішка. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Гра в хованки. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Так, добре.
Велику роль приділяю також роботі над чистомовками, скоромовками.
Зелен в'яз високий виріс, в'язолаз на в'яза виліз. Зараз мовчки прочитайте чітко кожне слово. Самостійно. Так. А тепер пошепки трошки-трошки швидше. Так, добре. А тепер спробуємо з більшою швидкістю, але промовляють голосно тільки хлопці. Приготувалися? І. А чому дівчата? Оля, ти в нас що, хлопець? Так, ще. А тепер так само спробують дівчата, а хлопці тільки пошепки. Приготувалися. Так, не забувайте набирати подих, коли починаєте працювати із скоромовкою. Так, а тепер спробуємо цю скоромовку вимовити із зміною логічного наголосу. Давайте пробуємо так, щоб наголос падав на слово високий. Приготувалися всі разом. А швидкість де? Давайте спробуємо ще раз. Так, хто спробує позмагатися? Будь ласка, Інна.
Зелен я високий виріс, я залазна, я завис.
Так,
Зелен я високий виріс, я залазна, я завис.
так, а хто з хлопців спробує?
Зелен я високий виріс, я залазна, я виліз.
А, не ковтай слова, так. Ще хто сміливий, будь Ваня.
З, з, я високий виріс, я залаз на я виріс.
Молодець, Ванечка, молодець, намагався.
Розвиток техніки читання часто гальмується через слаборозвинену оперативну пам'ять учнів. Школяр, ще не дочитавши речення до кінця, забуває, про що читав спочатку. Працюючи над оперативною пам'яттю учнів, використовую зорові диктанти Федоренка. Він пропонує набори, особливість яких полягає в тому, що довжина речень в них поступово збільшується на одну-дві букви. Час експозиції кожного речення вказаний. Я записую на дошці шість речень, закриваю їх. Учням даю установку про те, що вони повинні дуже уважно і швидко прочитати речення, повторити його про себе, а потім записати. Відкриваю по одному реченню на, на зазначений час і знову закриваю. Діти записують на аркушах паперу. В кінці роботи відбувається перевірка, самоперевірка, взаємоперевірка. Якщо дитина не любить читати, то необхідний режим читання, що щадить. На уроці використовую різноманітні вправи, в яких учневі необхідно прочитати один-два рядки, після чого дається короткочасний відпочинок. Моїм учням подобається ігровий прийом фільмоскоп, при якому вони читають по кадрах.
Малюночок, очі відпочивають. Добре. Передавай, Ксюша.
Яна.
Яна.
Іде журавель напрошений.
Напрошений.
Напрошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком і засма... засма...
Розмах.
Пота... То... тоненько по тарілці. А тут прийшлося додому йти облизня об, облиз, облизня спіймавши, облизня спіймавши.
А ну пригадай це слово. Облизня.
Відтоді і зареклася лисичка з, жура, з журавлем приятелювати.
Добре. Молодці, справилися. Треба тільки уважніше відноситися один до одного, чітко вимовляти, пригадувати ті слова, над якими ми з вами працювали.
Читаючи текст, школярі стикаються із складними словами, зупиняються, намагаються повторити їх кілька разів. При цьому вони втрачають час, гублять логічний зв'язок слів, знижують темп читання. Щоб позбутися регресій, застосовую такі прийоми, як робота над складними словами, багаторазове читання, закрий прочитане та інші.
Тихо, тихо, тихо. А ви голосніше за мене. Височіючи. Височіючи. Так. Це ті слова, які ви правильно повинні читати. А ще є слова, які ви можете не знати, значення яких ви можете не знати. І так, перше слово. Фунікулер. Може, хтось Що це таке? Це залізниця з, коня... з канатною тягою, яка е, перевозить людей там, де е, високі кручі, так, і, е, або схили якісь. Незайманий. Незайманий. Це дикий ліс, так, наприклад. Терем. Терем – це будинок з баштами, так. Ремісник. Це людина, яка робила руками якісь вироби на продаж своїми руками. Так. Крам – це е, товар. Товар, який привозили на е, човнах.
Навчання молодших школярів не обходиться без таких засобів, прийомів стимулювання, які викликають пізнавальний інтерес. Для мене вже стало необхідністю використання елементів інтерактивних методів на уроках. Робота в групах, робота в парах, мозковий штурм, займи позицію, навчаючи вчуся, рюкзак, мікрофон, закінчи речення, дві правди, одна брехня та інші. Цікаво і захоплююче проходять нестандартні уроки, на яких діти працюють активно і з задоволенням.
Група за білим столом починає працювати. Так, ознайомилися, розкладіть на парті, щоб вам зручно було. Розкладіть, прочитайте відповіді, які у вас є на трикутничках. А як ти прочитаєш відповідь? Так, на зворотному боці. І так, приготувалися. Слухаємо уважно питання і намагаємося знайти відповідь на своїх частинках від картки. Хто автор книги, написаної у поетичній формі у тисяча дев'ятсот двадцятому році, яка називається «Княжа Україна»? Знайшли в групі. І так, що отримала, е, отримали діти за білим столом?
Ми отримали відгадку лабіринта, і це, це зашифровка була на старовинне місто Наталя Забіла.
Старовинне місто Наталія Забіла. Діти, як ви думаєте, про яке старовинне місто буде йти мова на сьогоднішньому уроці? Це допоможуть вам сказати картки. Що вийшло? Які літери отримали, Настя?
Ми отримали букву К.
Букву К.
Ми отримали букву Н.
Н? А ну подивися уважно.
І.
І.
Букву Т. Й. Й.
Ї. І останнє?
В. Буква В.
О, Стороженка відціля бачить. Олег, ну яку букву отримали?
В.
Сашко?
В.
В, букву В. Так яке ж місто ми будемо сьогодні, про яке місто читати?
Ми будемо читати про місто Тбілісі.
І так, сідай, молодець, Поліна.
Щоб зберегти у дітей інтерес до читання, намагаюся урізноманітнювати види читання.
Ні, братику, стривай. Потім треба землю зорати.
І можна хліб їсти.
Що ти? Завжди, ще раніше треба жито посіяти.
Тоді хліб буде хліб.
Облизнувся вовк. Ні ще, дочекайся, доки жито зійде, холодну зиму перезимує. Навесні виросте, потім закрасує. Потім почне, почне наливати зернятка, потім достигати. Ой, зітхнув вовк.
Ця робота дуже вже марудна й тяжка.
Удосконалення навичок читання продовжує в позакласній роботі.
Правильно, правильно. Елочные, полностью говорите, елочные. Медвежья услуга. Кандидат наук, правильно. Громче, громче, Вика, с милым в рай в шалаше, конечно же. Доброжелатель, молодцы, справились замечательно.
Казка. Вам повідати готова про колобка казку нову. Двері відчиняються, казка починається. Півень, півень став у курнику, закричав кукаріку. Баба порається, баба порається в хаті, дід уже не хоче спати. Скоро снідати, бабусю. Трохи почекай, дідусю. Ой, який ж ти нетерплячий. Твій сніданок ще гарячий. Вранці піч я натопила і обід смачний зварила. Зараз швидко замету, буде в хаті лад. В школі хочу вчитися і отримувати знання. На тобі букварик, ти тепер школярик. Ти до школи вже рушай, та дивись, не заблукай. Обережним дуже будь, цю пораду не забудь. Буде, буде наш синок розумний колобок.
Веселий колобок, не журись ніколи, і нікого не боюсь, бо йду до школи.
Постри... Постривай, куди стрибаєш, хто такий, що співаєш?
Вчитись в школі добре буду, може, з мене вийдуть люди.
В лісі лиш один брожу, бо ні з ким я не дружу. Десь у лісі обмін чую, та в руках хтось мабуть.
Добрий день, дядько медвідь, не турбуйтесь, не шуміть. Я веселий колобок, не журюсь ніколи. Нових друзів я знайшов, з ними йду до школи. Ой, знайомий колобок, сядь скоріше на пеньок, свою пісню починай і на ніс мені сідай. Подивись, швидка яка, подивись, швидка яка, хоче з'їсти колобка.
А ну ж.
Ану спробуй, відгадай, скільки буде п'ять плюс п'ять.
Ну й діла, оце задача, дуже хитра мене вдача. Колобка я обдурю, а задачу не зроблю.
Тут тридцять годину лиш є. І проси доволі, щоб усе, все вміть, треба вчити в школі.
Треба вчити в школі. В школу швидко побіжу, вам співати поможу. Бачите, наш колобок не заблукав у лісі. Всі приятелі брав до школи, з ними подружився.
Застосовуючи в роботі технологію Всеволода Миколайовича Зайцева, описані методи й прийоми, отримала такі результати на кінець навчання в початковій школі. Із тридцяти одного учня класу шість читали менше вісімдесяти слів за хвилину, шістнадцять читали більше вісімдесяти слів, дев'ять читали більше ста двадцяти слів за хвилину. Діти приймають активну участь в конкурсах на кращого знавця творів певного автору, конкурсах читців, вікторинах. Учні з задоволенням підбирають матеріали до свят і не тільки до тих, які пов'язані з читанням. В подальшому учні застосовують знання і вміння в дослідницькій діяльності, в розробці проєктів, в конкурсах «Колосок», «Левеня», «Знавці української мови» та інших. Однією з цікавих робіт стали проекти «Збережемо первоцвіти», «Такі цікаві анаграми», «Казка в житті людини». Досвідом своєї роботи знайомлю колег на засіданнях методичної ради, творчої лабораторії освітнього округу «Моноліт», міської циклової методичної комісії, майстер-класі, на курсах підвищення кваліфікації. Працюючи на освітянській ниві, намагаюсь виховувати особистість мислячу, самостійну, творчу. Прагну зробити так, щоб діти вчились не на радість вчительці, а тому, що їм це цікаво. Створюю такі умови для розвитку особистості, за яких розкриваються унікальні здібності кожної дитини, виховується активний громадянин.